Тепер будівлі автостанції у Житомирі, Новограді-Волинському та Бердичі без перебільшення стали так званими візитними картками саме цих міст. Впроваджено автоматизовані комп'ютерні системи продажу квитків на плазмових панелях в режимі реального часу. Пасажири мають змогу бачити наявність вільних місць та визначити марку автобусів. У зв'язку з підготовкою до Євро дві тисячі дванадцять приділяється особлива увага міжнародним перевезенням.
З Житомира мають можливість виїхати в Німеччину, Польщу, Чехію, Францію, Іспанію, Італію.
Чим переваги от автобусні для житомирян, вони вигідні?
Ну, автобусом більш дешевше, ну і надійніше.
Важливою інновацією є також впровадження інтернет-бронування та інтернет-продажу квитків. Це здійснюється дуже легко та зручно. Слід відвідати спеціальну інтернет-сторінку та обравши станцію відправлення та станцію призначення. А нещодавно в Житомирі на площі Перемоги почав діяти пункт продажу квитків у різні напрями. Придбати їх також можна в електронному режимі.